Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Клуби та Українська асоціація футболу погодили новий формат Кубка України, який має набути чинності в сезоні дві тисячі двадцять п'ятого — двадцять шостого років. Головні відмінності: зі стадії однієї тридцять другої фіналу підключаються дванадцять клубів Української прем'єр-ліги, а з однієї шістнадцятої фіналу в гру вступають чотири клуби, клуби У П Л, учасники Єврокубків. Повністю сліпке, сліпе жеребкування, тому Донецький «Шахтар» і Київське «Динамо» можуть зустрітися між собою вже в одній шістнадцятій фіналу. Скасовано додатковий час овертайми у разі нічиєї. За підсумками основного часу команди відразу переходять до серії пенальті. Переможці усіх раундів визначаються в одному матчі. Клуби Української прем'єр-ліги відмовили ідеї донецького «Шахтаря» про скорочення дивізіону Української прем'єр-ліги до дванадцяти команд та проведення чемпіонату, який був з дві тисячі шістнадцятого по дві тисячі двадцятий роки, повноцінні два кола і розподіл на дві шістки ще двома колами. Пропозицію гірників підтримало тільки Житомирське Полісся. чотирнадцять інших клубів висловилися за збереження нинішнього формату. П'ять медалей вибороли борці-вольники з Дніпропетровщини на чемпіонаті України. Золоті нагороди у своїх вагових категоріях завоювали представники обласної школи вищої спортивної майстерності брати Мчедлідзе Давид і Муразі. Вони пройшли відбір на участь у чемпіонаті світу, Муразі серед дорослих, а Давід Ю двадцять три. Срібним призером, срібним призером став Ерік Арушанян, бронзові відзнаки у Ігоря Тропова та Івана Семенова. Збірна Дніпропетровської області посіла третє місце загальнокомандного заліку на Кубку України з греко-римської боротьби. Срібними призерами в індивідуальному заліку стали спортсмени обласної школи вищої спортивної майстерності Микола Кухановець і Сергій Омелін. Бронзовими Єгор Одновол. За гарною доброю традицією щорічно восьмого травня у День пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому на тисяча дев'ятсот сорок п'ятому роках на стадіоні міського молодіжного парку дозвілля і відпочинку Новокодацький Дніпра докупи збираються сивочолі ветерани футболу декількох поколінь, щоб вкотре зустрітися, згадати минуле, провести своєрідну перекличку, що в дії час і роки беруть своє. Нинішнє побачення у вигляді третього тайму ресурсно підтримали меценати Марк Львович Беррі і Микола Іванович Наумов. Окрім всього, у ході заходу були передані кошти на лікування від наслідків двох інсультів Олександру Васильовичу Капустіну, який свого часу успішно розвивав і розбудовував гру мільйонів у нашому регіоні і Україні, а останнім часом обіймав посаду виконавчого директора Федерації футболу Високопільського району Херсонської області. Саме її асоціація провела благодійний аукціон, на який було виставлено ексклюзивну футболку з особистим, під, з особистим підписом голкіпера збірної України і мадридського Реалу Андрія Луніна.
Дуже велика вдячність усім, хто проявляє ініціативу, хто допомагає.
Всіх, всім хочемо подякувати. Це дуже допоможе в відновленні здоров'я Олександра Васильовича. Дуже тішить, що є заходи, які спрямовані на, на пам'ять про таких великих людей, як ветерани Дніпропетро... ветерани футболу Дніпропетровщини. Дуже тішить, що є спеціальні заходи, які направлені на таку підтримку. Хочеться подякувати усім залученим до цього заходу, також особисто від мене і Олександра Васильовича Капустіна. Всім велике спасибі.
Цим кроком ми хочемо допомогти Олександру Васильовичу, щоб він скоріше одужав і щоб швидше прийшов, може прийшов би до нас сюди на стадіон, щоб він здоровенький був, а йому треба і на памперси, і на ліки, і на проче, і проче. Ми стараємося йому чим можемо допомагати. Собираємося через місяць, хто з ветеранів футболу може п'ятсот гривень, хто триста. Ходимо до Капустіна, носимо і допомагаємо фінансово.
Ми вдячні е, той організації, з якою е, Олександр Васильович е, колись працював, і що вони виділили кошти. А ми кожен рік, не тільки кожен рік, і на рік по нескільки там тиждень ми посещаємо його, даємо йому кошти на лікування. Тому сьогодні ми зібрали ветеранів. Ветерани теж е, шанують його, так сказати, е, дії, які він і для дніпропетровського футболу зробив, і для всеукраїнського, і також для Херсонської обласної адміністрації. Тому я вдячний всім присутнім і вдячний е, тому Богу, що Олександр Васильович остається живим, і дай Боже, щоб він виздоровив.
У свою чергу ми також бажаємо Олександру Васильовичу якнайшвидшого одужання і повернення до роботи. За короткий проміжок своєї історії футбольний клуб «Спортінг» з Підгороднього встиг стати справжньою своєрідною мекою для близько двохсот дітлахів міста, які об'єднані в одинадцять команд низки вікових категорій від наймолодших дві тисячі вісімнадцятого року народження, втім приходять навіть менші, до тих, кому наразі чотирнадцять. У мами Варвари з Підгороднього п'ятеро синів, троє з яких залюбки, якщо не фанатично, разом з іншими дітьми міста відвідують секцію футболу тамтешнього клубу «Спортинг», засновники і керівництво якого вкупі з батьківським комітетом і місцевим депутатом Віталієм Моргуном обабіч другого ліцею поступово, крок за кроком, спільним коштом облаштовують футбольне поле з природнім трав'яним покриттям.
Ми в захваті. У мене взагалі зростають справжні футболісти. Е, У мене п'ятеро дітей, і троє, от двоє вже так професійно грають, і один маленький вже бігає за ними, також все повторює за ними, хоче робити, як вони роблять. І футбол, футбол, то, тож у них кожен день футбол. У нас нема жодного дня, щоб ви розуміли, Е, Кожен день, з понеділка по п'ятницю, субота, неділя, турніри. І вони от приходять додому і говорять: мам, я живу футболом, я живу. От наскільки вони в захваті від футболу, від, від тренерів. Вони такі молодці, вони, знаєте, як от другі папи їм. Вони наскільки приходять, а тренер нам сьогодні це розповідав, це розповідав. Тобто, ну, такі молодці взагалі. І вони від футболу, це просто, я пишаю, що в нашому місті на, нарешті буде таке поле.
Я дуже задоволена. Дитина моя займається вже четвертий рік футболом, і те, що робить, роблять тренери для наших дітей, це дуже класно. Є поле, діти не сидять в своїх гаджетах, тобто це для здоров'я їм краще. Ну, я дуже задоволена, і особливо тренерами, їхньою роботою. І дитина завжди біжить на тренеров, на тренування, і не дай Боже, вона пропустить, тобто дуже засмучується. Тому син задоволений, я також.
Дійсно, за короткий проміжок своєї історії клуб «Спортінг» став справжньою своєрідною меккою для близько двохсот дітлахів Підгороднього, які об'єднані в одинадцять команд низки вікових категорій від наймолодших дві тисячі вісімнадцятого року народження, втім приходять навіть менші до тих, кому наразі чотирнадцять. Окрім тренувального процесу, тут стали проводити матчі різноманітних турнірів, щоправда, поки що в неповних складах – сім на сім, дев'ять на дев'ять, втім не за горами той час, коли тут відбуватимуться поєдинки з класичного футболу одинадцять на одинадцять.
До нас приїжджають команди, і чемпіонат області наші команди приймають е, на цьому полі. Це, ця частина поля мала можливість приймати формат сім на сім. Ми добудували для формату дев'ять на дев'ять і пізніше плануємо приймати команди у форматі одинадцять на одинадцять. Федерація направляє до нас команди, і вони приїжджають. І збирається достатньо багато населення просто подивитися.
Серед тих, хто приходять повболівати та підтримати свої команди, левову кількість складають друзі, родичі і, звісно, батьки юних футболістів. Зрештою, лише подібним вони не обмежуються. Кожен з них різними способами і варіантами вносить власну частку у розбудову і становлення клубу, а облаштування трав'яної галявини стало ледве не всенародним будівництвом на добровільних засадах.
Кожен з батьків долучається до е, прийняття роботи в облаштуванні газону. Я особисто дякую. Ми всі дуже е, вдячні за цю можливість нашим дітям розвиватися, розвивати футбол в місті Підгородньому.
Батьки самі виявили бажання. А з урахуванням того, що є тренери, є у них своє, є своє бачення, як це повинно зробитися, то тут тільки залишалося брати, закуповувати або знаходити спонсорів і просто класти. І саму траву цю, яку клали, то саме батьки, самі діти і батьки, вони їх просто ну, ну, клали. Вони взагалі говорять про те, що на цьому місці повинен з'явитися стадіон, де у нас повністю буде е, сучасний газон, в якому е, будуть Приміщення, де можна переодягатися. Тобто вони от таким чином бачать. І я вірю в те, що разом з батьками і разом з клубом це можна зробити.
І в цьому немає ніякого сумніву, адже те, що ними робиться, позбавлене будь-яких політичних гасел, передвиборчої метушні, показухи піару і всього такого іншого мало-помалу, по зерняті власними руками, вони роблять поки що для своїх дітей, які колись виростуть, а футбольне поле залишиться тут назавжди для наступних прийдешніх поколінь. І на цьому в мене поки що, поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.